І з нами на зв'язок вийшов військовий експерт Петро Черник. Вітання, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Петре, з вами хочемо насамперед обговорити ту інформацію, яка з'явилася у американському виданні Financial Times про те, що нібито ЗСУ можуть звільнити Херсон наступного тижня. Ну, наші українські ЗМІ не ну, я принаймні не бачив, щоб десь хтось щось таке писав, а от американські CNN чи інші, вони собі можуть дозволяти розкидатися такими термінами. Як ви ставитеся до них, та чи це не завищує вимоги і до Збройних сил України, і чи не завищені очікування в українців після такої інформації від західних ЗМІ?
До того, що пишуть західні ЗМІ, треба ставитися дуже уважно. Конкретно оце видання, давайте ми говоримо, дуже сильно полівіло у своїй загальній медійній філософії. Але є ще одна деталь, яку би я дуже хотів підкреслити. Не забуваємо, наш противник є майстром спеціальних структур. Наш противник є майстром інформаційно-психологічних операцій. Я не маю ні найменшого сумніву, що далека московська рука знайшла спосіб вкинути таку інформацію саме через видання. Отаке. Чому вони це роблять? Тому що вони в стратегічній пастці, вони терплять величезну стратегічну воєнну поразку в Україні і шукають усі можливі шляхи, щоб хоч якось розхитати українське суспільство. Дійсно, такі заяви дуже високо піднімають планку очікування від наших військовиків. І однозначно, в якійсь точці, якщо ця ідея приживеться, знайде своїх симпатиків, може бути глибоке розчарування. А отже, може бути перший пробний клин між нашим українським суспільством і Генеральним штабом Збройних сил України. Заакцентую, довіряти можна і треба виключно власним воєнним структурам, виключно власному воєнно-політичному керівництву і не інакше. Ще раз повторюю, на мій погляд, ба навіть не просто погляд, а тверде переконання – це вкид ворога.
Ну так от, довіряючи нашим структурам, речниця Об'єднаного командування «Південь» Наталія Гуменюк сьогодні заявила, що ворог на правобережжі зібрав всі сили в один кулак, ну десь перегрупувався в такий спосіб. От, про що це свідчить?
Це свідчить про те, що битва взагалі не тільки по півдню, а взагалі по всій лінії розмежування, по всьому фронту буде важкою. І ще раз, давайте насправді налаштуємося на довготривале протистояння. Ми чомусь, знаєте, дивимося у бік ворога по всіх показниках, починаючи від ракет, які ось-ось мають закінчитися, але чомусь не закінчуються, закінчуючи тим, що завтра величезні тисячі людських мас нашого противника будуть здаватися в полон. Не здаються.
Ми чомусь, на жаль, перестали розуміти, наскільки височенна у них пропаганда. В них вони там так міцно зазомбовані, що, напевно, найбільший пропагандист всіх часів і народів Йозеф Геббельс перевертається в гробу від заздрощів, як росіяни змогли це зробити. Це остання битва московського імперіалізму, безоглядно хто сидить у першому кріслі. Ми також думаємо, що Путін здохне і все в нас налагодиться. Ні, не налагодиться, доки не зруйнується оцей Карфаген, доки ця держава не розвалиться, ми не видихнемо. А давайте розуміти, що це може бути дуже довготривалий шлях. Тож закликаю налаштовуватися на серйозну і тривалу боротьбу. А якщо все обрушиться за один день, то прекрасно. Але робити на це ставку було би вершиною немудрості.
Пане Петре, а яка ситуація на інших напрямках, не на Херсонському, а, наприклад, на Донецькому, Луганському, що там відбувається, чи є якісь зміни?
Я скажу так, знаєте, дуже цікаво. Під час блискучої харківської операції, вона блискуча, і під час блискучої лимансько-япінської операції, вона дещо менша за масштабами, але теж доволі якісна. Я якраз перебував у зоні бойових дій. І як військовик дійшов до дуже цікавого висновку. По-справжньому якісні операції потребують інформаційної тиші. Я перестав принципово вдаватися у деталізацію фронту. Чому? Сам на власній шкірі, як аналітик, переконався, що ворог слідкує за кожним нашим словом, а потім це кожне слово використовує проти нас не тільки у медійній частині, а і в розборі тактичної ситуації. Тому говорю тільки загальні речі. В загальному контексті лінія розмежування ще доволі велика, поза 1000 кілометрів, однак українці перехопили стратегічну ініціативу. Не плутати із стратегічним переломом. І до стратегічного перелому ще доволі далеко. Що таке перелом? Війна – це математика. От коли ми математично зможемо обрахувати, коли наші війська вийдуть на адміністративні лінії нашої держави з Кримом включно, коли ми це зрозуміємо по алгоритмах дій, по наступах, по усіх кілометражах, які будуть прораховуватися, от тоді будемо говорити про перелом. Дійсно, візерунок цієї війни на цю хвилину однозначно уже малюють українці. І противник не зможе перехопити ініціативу. Принаймні для нього, у нього для цього поки що немає ресурсів. Але ще раз, не видихаємо. Вважаю, що найважчі бої ще попереду.
Пане Петре, але от бачили, кілька місяців рашисти намагалися захопити чи просунутися до Миколаєва. Вони щодня бомбили це місто різними ракетами, С-300, іншими. І зараз вони переключились чомусь на Запоріжжя. В них змінилися якісь пріоритети.
Ну, направді, логіка нашого противника дуже специфічна. Я інколи навіть думаю, що вони не гомо сапіенс. Чому про збірну Чорнобаївку не говорив лінивий? Так само, як про острів Зміїний, коли їх декілька разів накривали артилерійським і ракетним вогнем, а вони все рівно туди допроваджували свою військову техніку і особовий склад. А у мене ще є персональне явище, так звана Білогорівка, бо я бачив це своїми очима, де на одному місці 5 разів наводили понтон. Втратили практично повну батальйонно-тактичну групу, було знищено 73 одиниці техніки. Ну, людина зі здоровим глуздом цього робити не може 5 разів на одному місці, але не робили. Тому у них дуже специфічне мислення. Чому переключаються, дуже важко сказати. Але, мабуть, не тут лежить головна відповідь. Головна відповідь лежить в тому, що все вкрай просто. Якщо Україна і українці не з ними, то її треба нищити. От і все. І будуть нищити всіма доступними засобами на глибину усієї нашої території. Ще раз, не видихаємо і готуємося до тривалого протиборства.
Пане Петре, на завтра Путін знову скликає Радбез. Останній раз він його скликав, це було 10 жовтня, і тоді була масована атака усіх українських міст і об'єктів української інфраструктури. Що чекати завтра?
Ну і, до речі, наприклад, МЗС Китаю та Єгипту закликало своїх громадян терміново залишити територію України. Чи можна це теж пов'язувати з якимись рішеннями, які можуть бути прийняті в Кремлі?
Та насправді ж можна. І, скоріше за все, що так і буде. Ще раз, московський звір терпить стратегічну поразку. Ми чомусь дуже намагаємося знайти якийсь компромісний варіант, що, мовляв, вийде на якусь точку у них видихання і в нас все налагодиться. Не налагодиться. Ця війна екзистенційна. Або вони нас, або ми їх. Як казали давні латиняни, дуже люблю латинь, tertium non dat, по-іншому не буде. Що чекати від завтрашнього дня? Ну давайте суто з воєнної точки зору. У нас, крім ядерної зброї, нічого не залишилося. Ракетні шквальні цунамі, які вони нам влаштували і ще будуть влаштовувати, не зламали і не зламають Україну. Вони досягають цілком іншого пропагандистського ефекту. Наша лють, ненависть і бажання помсти до них міцніє. Чи після завтрашнього засідання може бути черговий ракетний шквал? Може бути, попри те, що 70% своїх неядерних стратегічних ракет вони вже використали, 30% ще є. І, на жаль, деякі кластери ракет, хай у невеликих об'ємах, але вони поставили на конвейер. Більше того, шукають підтримку саме у ракетній зброї, скажімо, в такої країни, як Іран. Ще раз, московський звір у пастці, він смертельно поранений.
Ми маємо пам'ятати, що змія смертельно поранена найбільшу отруту і найсильнішу отруту викидає перед смертю. Агонія почалась. Однак до їхньої смерті ще далеко. Тільки здоровий глузд і концентрація усього суспільства допоможе нам виграти в цій боротьбі. У підсумку неминуче переможемо.
Пане Петре, от ви якраз згадали за ракети із Ірану, яку вони можуть становити небезпеку. От з'явилася інформація, що нібито Росія може отримати від Ірану ракети «Фатех-110» та «Зольфагар». Яка їхня головна небезпека для нас?
Така ж сама, як і всі решта. Точнісінько така сама. Я ще поки що не готовий сказати про якісні показники цих ракет, ну, за винятком кілометражу від 300 до 700 кілометрів. Але маємо пам'ятати, що усі ракети таких класів мають бойову частину від 200 до 500 кілограмів. Це доволі багато. Скажімо, той самий «Іскандер», у нього бойова головна частина 480 кілограмів, точка У 460 кілограмів. Найважча і найстрашніша ракета Х-22 960 кілограмів. Насправді це, ну, не зовсім хороша новина, що таку зброю вони отримують, але є і хороша новина. Те, що росіяни запросили таку зброю України парії, України терориста, свідчить про те, що їхній власний військово-промисловий комплекс став на шлях кінцевої деградації і занепаду. І він обов'язково зруйнується. Однак не маю оптимізму, що це буде швидко за кілька місяців. Найімовірніше, це кілька років, а то й добра десятирічка.
Пане Петре, попри те, що Путін заявив, що часткову так звану мобілізацію він уже завершує, все-таки це велика ватага людей посилається до нас в Україну. Скажіть, чи посилить вона російське збройне угруповання на території України?
Давайте ми розберемося цією так званою частковою мобілізацією. Насправді вона не часткова, насправді вона повноцінна. До речі, втретє за 108 років. Перший раз в 1914 році перед Першою світовою війною, другий раз у 1941 році в ході Другої світової війни. І ось оце третій раз. І дійсно, з історичної точки зору, для нас це хороший сигнал. Чому він хороший? Російська Федерація вичерпується штатним військом. На початок війни це було близько мільйона людей всієї їхньої армії. Вони не спроможні нанести воєнне ураження 22-й країні, котра за показниками числиться наші Збройні сили 22-ми у світі. Тобто те, що вони цю мобілізацію почали, є ознакою, що стратегічно вони терплять поразку. Чи 300 тисяч людей – це багато-багато. Нагадаю, перше угруповання, підготовлене для вторгнення в Україну, було 200 тисяч людей. Ми його перемололи вже Перейшли планку 65 тисяч, плюс поранені, і цей контингент, який в Україні, це так званий другий контингент, а оцих 300 тисяч – це третій контингент. Восьмий місяць б'ємося, і до завершення ще доволі далеко. Чи він низькопробний? Низькопробний. Для них МПЛ-50, тобто так звана мала піхотна лопатка, це також зброя. Але грубого озброєння, скажімо, автоматів Калашникова чи навіть рушниці Мосіна у них сотні тисяч, патрони до них є, і хай вони будуть в кірзаках і куфайках, але їх доведеться перемолоти. І не треба себе тішити, що ці люди можуть розвернути зброю проти свого командування. Не розвернуть. Дуже була така цікава іронія. Вони кричали, що, мовляв, ми не можемо піднімати бунти, бо нас будуть бити кійками. Так от, проти кійків не вийшли, а на українські кулемети ідуть і підуть. Тому готуємося до того, що доведеться цей фарш перемелювати. Чи змінить хід війни? Не змінить. Чи відтермінує нашу перемогу неминучу? Однозначно. Ще раз, втретє, налаштовуємося на серйозне протиборство. І тоді в обов'язковому порядку перемога буде за нами.
Але з'явилася інформація, що в Білгородській області на полігоні все-таки хтось підняв зброю проти своїх, ну кажуть, що це були таджики мобілізовані, тобто на Росії частково мобілізують і так звані гастарбайтери, як їх називають, і чи це може стати масовим явищем? Ось такі розстріли.
Хай мобілізовують кого завгодно. Всі, хто готовий йти убивати в Україну, якщо їхній земний шлях закінчується до того, як вони сюди прибули, це прекрасно. Але ж знову ж таки деталь. Ну ж не підняли зброю проти команди. Ну це от про це треба говорити. Це внутрішня міжусобиця на найнижчому рівні, на релігійному чи якомусь іншому соціальному ґрунті. От коли ми почуємо інформацію, що ударна колона розміром з бригаду висунулася з Білгородської області десь у напрямку, скажімо, туди, уверх, як на Москву, отоді ми можемо сказати, що щось почув. Чи навпаки, якщо там умовно якийсь бунтівний батальйон захопив адмінструктури у самому Білгороді, отоді так, тоді я з величезним задоволенням зміню свою риторику і скажу так, в Росії можливі якісь бунти. Ви знаєте, в Нікола Макіавеллі є такий дуже гарний вислів. Якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. Та не знає їхня історія соціальних бунтів. Мабуть, єдиний Степан Разін, і то ще велике питання, чи це був соціальний бунт, а не боротьба кланів за царя, і невдалий бунт Пугачова. Все. Один єдиний раз перемогли більшовики, бідні перемогли багатих. А що змінилося? Імперія ж не змінилася. Вона навіть за загальною площею поза 22 мільйони квадратних кілометрів, як була царська, так чуточку більшою стала більшовицька. Чому білі офіцери масово переходили до більшовиків? Бо зрозуміли, що ці також будують імперію. Оце нам треба розуміти. І виникає питання, а звідки їм узятися справжнім наративом боротьби, скажімо, як українцю. Українці, починаючи від Северина Наливайка, Івана Сулими, того самого Хмельницького, Коліївщини, Довбуша, Устима Кормильника і закінчуючи Махно, мають колосальну історію боротьби за свою незалежність. Тільки у 21 столітті ми два майдани зробили. Не рівняймо нас до них і навпаки їх до нас. Ми кардинально різні. І треба пробувати дивитися на них їхніми очима. А якщо так, то це раби, які будуть йти на убій. І хай ідуть.
Ну і останнє запитання, пане Петре. От з'явилася сьогодні інформація, що в Білорусь прибули перші ешелони з російськими військовими, які входять до складу так званого регіонального угрупування військ. Що це може означати для нас?
І вже називають 9 тисяч там росіян має бути.
9 тисяч доволі багато, це дві механізовані бригади. Дві, або майже дивізія за старими оргштатними чисельними структурами Радянського ще Союзу, 12 500 – це механізована дивізія. Росія нарощує свій бойовий потенціал, це ще раз підкреслює те, що вони не залишать Україну у спокої. Чи буде сухопутний удар з боку Білорусі, я не знаю. Ще раз, я не знаю. Це гадання на кавовій гущі. Лукашенко політичний мертвий. Він приречений, він тільки думає і шукає спосіб, як залишитися фізично живим. Нагадаю, що Білорусь таки перебуває у стані війни з Україною. З їхньої території здійснюються важкі ракетні пуски і по вашому рідному місту, і по моєму рідному Львову. А за останній тиждень уже і дрони камікадзе іранського виробництва «Шахед-136» полетіли у нашу сторону. Що це як не війна? Чи можливий сухопутний удар? Можливий. Однак, на мій погляд, він поки що малоймовірний. Нам допомагає сама природа. Ваша рідна Волинь – це величезна мережа лісів плюс Прип'ятські болота. Рухатись можна тільки двома великими дорогами. Як на них воювати, ми вміємо. А за 8 місяців, я вам гарантую, з інженерної точки зору і в першу чергу з точки зору мінування, там все піднято на найвищий рівень. Прийдуть, буде непереливки. Чи буде важко? Буде важко, але хід війни не переламає, просто відтермінує якийсь час і відтягне якусь силу. Не видихаємо і готуємося до боротьби. Вкотре даю свій головний посил.
Дякуємо за такі слова підтримки, пане Петре. Отже, військовий експерт Петро Черник в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Все найкраще.
Спасибі.